Леся Українка, до тебе, Україно, наша бездольна мати. До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється, по світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя, далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори, і, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно, мила кохана, моя безталанна мати.